Підписуйтесь на канал DriveZone, натискайте на дзвіночок.
Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні розберемо ситуацію на знання дорожніх знаків. І от питання звучить так: куди дозволяється продовжити рух водієві червоного автомобіля? Варіанти відповіді: лише прямо, прямо та ліворуч, лише ліворуч, ліворуч у зворотньому напрямку, лише у зворотньому напрямку, прямо та у зворотньому напрямку. Для вирішення цієї ситуації необхідно уважно проаналізувати дорожню обстановку на зображенні. На перехресті встановлено кілька знаків. Хоча знак 2-3, головна дорога, вказує на пріоритет проїзду, він не дає відповіді на це питання. Але, поглянувши на знак заборонений 3.1 рух заборонено та табличку 7.3.2, що вказує напрямок дії цього знаку, оці саме два елементи створюють чітке обмеження. Вони категорично забороняють рух ліворуч на даному перехресті. Але при забороні руху ліворуч ці два знаки не забороняють рух у зворотньому напрямку. Тому правильною відповіддю на це питання буде номер 6. Червоному автомобілю дозволяється рух прямо, а також у зворотньому напрямку. Дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Гарного всім дня!